Вітаю, шановні колеги! Я Леся Калуга-Семенкова, засновник та художній керівник театральної студії «Експромт», яка з дві тисячі сьомого року успішно працює в Центрі позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. А з дві тисячі сімнадцятого року носить почесне звання «Зразковий художній колектив». На даний час в студії навчається близько вісімдесяти дітей віком від шести до вісімнадцяти років. В колективі працюють молоді педагоги Анна Гречка та Вікторія Безолюк. Кращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Ці слова Оскара Уайльда надзвичайно мені імпонують. Адже мій дитячий колектив, театральна студія «Експромт» – це не лише моя довготривала робота в позашкіллі, це моя гордість, моя відрада протягом майже двадцяти років, яка спонукає мене до постійного саморозвитку, надає життєвих сил та не дає занепасти духом за будь-яких життєвих ситуацій. Насамперед хочу поділитися з вами деякими чинниками, які, на мою думку, забезпечують сталість мого колективу та його успішне функціонування. Тож, зазирнемо за кулісся театральної студії «Експромт». Створення максимально комфортних умов для самовираження та самореалізації дитячого творчого потенціалу, дружня атмосфера взаєморозуміння та взаємопідтримки, а також моя безумовна любов до всіх дітлахів, які приходять до нашого колективу з різним соціальним досвідом, як правило, не завжди позитивним, є найпершим і найвагомішим фактором того, що більшість із них залишається в студії не на рік, не на два, а на вісім і навіть більше років. Єдиною проблемою для мене, як для педагога, є той момент, що навчальні програми з театрального профілю позашкільної освіти, як правило, розраховані максимум на шість років за трьома рівнями навчання. Але якщо діти не хочуть залишати колектив навіть після проходження всього курсу, просити їх залишити студію було б безглуздо. Тож саме це спонукає мене постійно розвиватися та опановувати нові форми і методи роботи, знаходити різноманітні курси, тренінги, майстер-класи, які дають можливість розширити мій педагогічний арсенал, удосконалити та поповнити мій педагогічний досвід, урізноманітнити освітній процес. І, на мою думку, це є досить важливим чинником того, що дітям цікаво з тобою протягом тривалого періоду спілкування.
Педагогічні працівники зобов'язані постійно підвищувати свою кваліфікацію і не рідше одного разу на п'ять років проходити атестацію відповідно до законодавства. Проте, я вважаю, що педагог, як і музикант, повинен безперервно і систематично працювати над своєю компетентністю, оновлювати свої знання сучасними фаховими методиками і технологіями, ознайомлюватися з творчими доробками колег, відвідувати мистецькі та освітньо-культурні заходи. Василь Сухомлинський казав: до хорошого уроку учитель готується все життя. І я повністю розділяю цю думку. Адже не може людина, яка десять років підряд використовує одну і ту ж методику викладання, не наповнюючи її інноваційним змістом, щось дати іншій людині, а тим паче дитині, яка вже за замовчуванням на сходинку вище, тому що вона є представником нового покоління. Тож самоосвіта та саморозвиток є важливою протидією професійного вигорання та професійної некомпетентності будь-якого педагога. Крім того, я вважаю, що вчитель, особливо керівник творчого колективу, завжди має бути в темі або ж на одній хвилі зі своїми вихованцями, тобто цікавитися їх соціокультурою, яку музику вони слухають, які книги читають, які фільми дивляться, яким соціальним мережам надають перевагу і тому подібне. Це не означає, що вчитель має повністю і в усьому розділяти їх уподобання, але знати сферу інтересів своїх дітей – це, на мій погляд, дуже важлива річ. Не буду приховувати, що з кожним роком залишатися в тренді стає все складніше. Проте я, по-перше, не здаюся і по можливості намагаюся наздоганяти своїх вихованців, опановуючи TikTok і таке інше. А по-друге, омолоджую колектив за рахунок своїх випускників, які стали успішними студентами та випускниками мистецьких та педагогічних закладів вищої освіти і з задоволенням повернулися до нас у якості вже викладачів. Молоді спеціалісти приносять в будь-який колектив креативні ідеї та ініціативи, наповнюють освітній процес новими прийомами роботи. Величезним плюсом є те, що ці педагоги знають всі тонкощі, всі особливості творчого життя колективу, в якому вони виросли. А здобутий ними в процесі студентського життя досвід допомагає урізноманітнити та осучаснити роботу колективу. Отже, молоді, креативні, амбіційні педагоги – це, на моє глибоке переконання, запорука стійкого функціонування нашого театрального колективу.
Величезне значення, на мою думку, є також ретельно та вдало підібраний репертуар дитячого колективу. Він має з одного боку бути доступним для внутрішнього дитячого сприйняття, відповідати віковим особливостям вихованців, бути досить сучасним та підіймати актуальні теми сьогодення, а з іншого – нести позитивний вплив на розвиток дітей, формування їх світогляду, спонукати до творчого пошуку, розвитку емоційної виразності та сценічної культури, удосконалення виконавської майстерності. Дефіцит якісних дитячих та підліткових п'єс українських драматургів підштовхнув мене у свій час почати писати власні сценарії, а також перекладати та імпровізувати з кращими зразками світової драматургії. Таким чином, в репертуарі нашого театру з'явилися авторські вистави «Бережи одяг допоки новий, а здоров'я поки молодий», «Загублені батьки», «Правила дорожнього руху разом з героями Мадагаскару», «В полоні стихій», «Аліса в країні загубленого часу», «Чарівні стріли», «Щедрий вечір», «Всіх вітаємо з Миколаєм», «Слідство ведуть сніговики», а також яскраві перлинки світової дитячої драматургії «Попелюшка», «Снігова королева», «Чарівник смарагдового міста», «Пригоди Пітера Пена», «Нові пригоди Дюймовочки». З огляду на складну ситуацію в нашій країні, репертуар театру став поповнюватися театралізованими замальовками патріотичного характеру. «Кавказ» на вірші Тараса Григоровича Шевченка, «Мова кольорова», «Повертайся, солдате», «Україна єдина», «Захисники України від козацтва до сьогодення», «Не лінуйся, ідентифікуйся» та інші. У докарантинний період «Експромт» подарував своїм прихильникам прекрасну філософську виставу сучасного драматурга Олександра Гавроша «Ромео і Жасмин». Завдяки яскравим живим образам цього твору, які вдало відтворили на сцені юні актори студії, робота мала величезний успіх як у дітей, так і у дорослих глядачів. Не менш вдалою стала в дві тисячі двадцять першому році драма-феєрія «Мавка», робота за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня», присвячена до сто п'ятдесятої річниці від дня народження видатної поетеси. Особливістю цієї вистави стало використання різноманітних музичних та шумових інструментів, які ніби підкреслювали характер кожного героя. Так, Лукаш був з сопілкою, Куць з тамбурином, русалоньки з інструментом шум дощу, водяник з інструментом шум грому, лісовик з дримбою, мавочки з свистульками звуку птахів, злидні тріщотками і так далі. Актори з захопленням освоювали ці музичні інструменти.
Окрім ретельного підбору репертуару, велику увагу я приділяю розподілу ролей серед дітей. У мене ніколи не було кращих і гірших виконавців. Всі на одних підставах можуть стати головними героями. Більше того, якщо дитина в попередньому показі грала другорядну роль чи роль в масовці, в наступному показі вона обов'язково стане виконавцем однієї з головних ролей. Цей принцип неодноразово мені довів, що замкнуті, невпевнені в собі діти, коли їм довіряють більше, ніж вони самі собі можуть дозволити, розкривають такий величезний внутрішній потенціал і проявляють себе абсолютно іншими особистостями. Достатньо лише повірити в дитину і переконати її саму, що вона може набагато більше. Тут я солідарна з відомою письменницею Луїзою Хей. Найкраще, що ми можемо дати нашим дітям, це навчити їх любити себе. І ще одним фактором успішної та стабільної діяльності будь-якого творчого колективу я вважаю його гастрольну діяльність, а також різноманітні колективні традиції. Театральна студія «Експромт» є неодноразовим переможцем рейтингового конкурсу Центру позашкільної роботи в номінації «Краще творче об'єднання». Наш колектив є постійним учасником і переможцем міжнародних, всеукраїнських, міських конкурсів та фестивалів. Співпрацюючи з Київським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виконавчого органу Київради, Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит», наш колектив є активним учасником благодійних акцій. Ця діяльність ще більше згуртовує дітей та вчить таким життєво необхідним поняттям, як толерантність та гуманізм. Вихованці театральної студії «Експромт» не лише яскраві, обдаровані, творчі, але й різносторонні розвинені особистості. Саме тому команда колективу є постійним учасником інтелектуальних ігор, конкурсів, турнірів Центру позашкільної роботи та міста. Минулого року вихованці студії взяли участь у всеукраїнському проєкті «Сковорода триста» з відеороботою «З видимого пізнавай невидиме». Цьогоріч команда «Експромт» здобула перемогу у фіналі інтелект-турніру «Розумники» та посіла почесне друге місце в районному гумористичному конкурсі «Ржака». Також наразі різні групи студії працюють над трьома прем'єрними виставами «Якось в морському», «Гудзи-мудзи» та «Загадкова станція». В колективі впроваджені чудові традиції: вітати іменинників, влаштовувати гру «Таємний Миколайчик», «Валентинів день», квест-пікнік по завершенню навчального року, теплі посиденьки з нашими випускниками та зустрічі з відомими акторами.
Оголошений у березні дві тисячі двадцятого року загальноукраїнський локдаун в зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять став першим випробуванням на міцність колективу. Проте кількість учасників студії залишилася незмінною навіть під час карантинних обмежень, завдяки відмінно побудованій дистанційній формі роботи. Окрім дистанційного освітнього процесу, вихованці студії брали активну участь у різноманітних тематичних онлайн-заходах, що відбувалися за ініціативи Департаменту освіти та науки України, Міжнародної асоціації позашкільної освіти, Управління освіти Святошинського району міста Києва. Численні челенджі, флешмоби, відеоконкурси та вікторини стали достойною тимчасовою заміною гастрольної діяльності та спонукали колектив до творчої співпраці в новому форматі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внесло свої суворі корективи в роботу студії. Проте я та мої молоді педагоги не втрачали зв'язок зі своїми вихованцями. Проводили онлайн-зустрічі для психологічної підтримки кожної дитини, використовуючи тренінгові форми роботи та щирі розмови для відновлення емоційного стану дітей. Новою формою дистанційних занять став запис аудіоказок за участі педагогів та вихованців студії. Результатом такої роботи стала казка «Пан Коцький та коза Дереза». Були підготовлені тематичні відео, які об'єднали дітей, які виїхали за кордон, та тих, хто залишився в Україні. Де б ми не були, Україна завжди в наших серцях. Мрія всім, хто далеко. Коли настане день, день вишиванки єднає українців, день довкілля. Як педагог-практик, беручи участь в різноманітних семінарах, я насамперед сподіваюся отримати інформацію, яка допоможе мені розширити мій педагогічний арсенал та урізноманітнити мою роботу з дітьми. Впевнена, що у кожного педагога є свій, так би мовити, постійний е, набір спеціальних технік, тренінгів. І я хочу запропонувати вашій увазі декілька результативних, улюблених вправ моїх вихованців. Отже, дисципліна сценічна мова, вправи на дихання. Насос. Підіймаючи ручку уявного насосу, ми робимо глибокий вдих носом, потім, опускаючи уявну ручку, видихаємо ротом на будь-який шиплячий звук і наприкінці ніби виштовхуємо з легень всі залишки повітря. Наступна вправа – кішечка. Закидаємо лапки на плече, вдихаємо носом і викидаємо наші руки-лапки з видихом на шиплячий звук. Скоромовки з різним емоційним навантаженням. Зі злістю.
Вправи на встановлення контакту з партнером. На рахунок один ми знаходимо партнера, на рахунок два ми виконуємо синхронні рухи. Знову повторюємо, на рахунок один міняємо партнера, на рахунок два виконуємо синхронні рухи. Вправа мізансцена. На рахунок один ми завмираємо в мізансцені як один виконавець. На рахунок два ми створюємо мізансцену в парі, на рахунок три мізансцена в трьох і на рахунок чотири ми створюємо групову мізансцену. Однією з найбільш ефективних для розкриття творчого потенціалу юних акторів є етюдна форма роботи. Діти її обожнюють і завдяки етюдній діяльності відточують свою виконавську майстерність та колективну співпрацю. Серед проблем, з якими я, як керівник театрального колективу, зіштовхуюсь, напевно, як і більшість моїх колег, є матеріально-технічне забезпечення. Зважаючи на те, що у штатному розписі закладу позашкільної освіти відсутня така посада, як декоратор чи майстер декорування, як правило, керівникам гуртків театрального профілю доводиться самостійно створювати декорації, починаючи від ідеї до втілення цих засобів виразності. Тож для реалізації будь-яких творчих задумів доводиться включати всю свою фантазію та вигадувати максимально багатофункціональні декорації, елементи реквізиту, костюми. Я хочу поділитися деякими лайфхаками щодо тематичного оздоблення сцени. Зважаючи на те, що сцена нашого закладу далеко не театральна, це сцена-коробка, яка має лише передню кулісу та один вихід, саме тому на наші декорації ми покладаємо також роль додаткових куліс, за якими можуть перебувати актори до початку дії. Тож, за допомогою вішалок для одягу, пошитих чохлів із мішковини, а також закріпленням на них різноманітних елементів декору, таких як гілки дерев за порами року, квітів, деталей хатинки, може бути створене дуже компактне оформлення трансформи. Не маючи в нашому залі професійного освітлення, ми за допомогою потужного туристського ліхтарика змогли створити ефект театрального прожектора. А за допомогою світлодіодних лампочок можна створити ефект світляків вночі. Звичайно, наші вихованці долучаються до оздоблення сцени, виготовлення реквізиту, що також сприяє розвитку їх естетичного смаку та почуття прекрасного. Впевнена, що кожен педагог має величезну кількість таких хитрих прийомів задля реалізації своїх творчих ідей. І, на мою думку, дуже важливо ділитися своїми доробками з колегами. Це безцінний досвід.
І на завершення хочу сказати, можливо, не всі мої вихованці стануть всесвітньо відомими акторами, хоча ми до цього прагнемо. Але я точно впевнена, що всі вони стануть людьми, справжніми людьми з великої літери. Адже ми не вчимося бути артистами, художниками, письменниками. Ми вчимося бути. Пол Маккартні. Дякую, шановні колеги. Бажаю всім нам бути миру, спокою і якнайшвидшої перемоги.